Всім доброго дня! Сьогодні ми на станції. Зараз у нас дев'ята тридцять, чотирнадцяте жовтня. Видаємо цей Nissan Juke чарівний, чарівній нашій клієнтці, яка знаходиться в місті Львів. Ми клієнтці зробили повний цикл, е, спектр послуг. Це заключення договору дистанційно, купівля автомобіля дистанційно, оплата, привезли, відремонтували і поставили навіть на облік. Сьогодні клієнтка має забрати автомобіль через там тридцять хвилин. Автомобіль повністю відремонтований, готовий до видачі. Значить, придбали ми цей автомобіль в тридцятих числах червня, тобто вся процедура склала близько трьох місяців і два тижні. Враховуючи, що це порт був достатньо неблизький, це був Індіанаполіс, то в принципі це терміни середні і терміни непогані. Враховуючи, що все було знову ж таки дистанційно, все вирішувалось, клієнтка участі взагалі ніякої не е, приймала. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, автомобіль на повній е, комплектації, у автомобіля пробіг сто одна тисяча миль. В автомобіля що є по е, таким цікавим е, функціям? Е, люк, безключова кнопка е, входу, значить, мультизонний клімат-контроль, камера заднього огляду, кнопка старт-стоп, підігріви задніх сидінь, мультикермо і так далі, тому подібне. Круїз-контроль є. Тобто у автомобіля досить хороша комплектація, якщо враховувати, що всі європейські автомобілі такого формату, то у них ну, набагато гірші комплектації. тринадцятий рік, сто одна тисяча миль пробігу. Ну, це взагалі нічого. Так, Nissan Juke – це достатньо такий складний автомобіль, тому що потрібно підібрати гарне обслуговування, тому що ми всі знаємо, що тут коробка йде варіатор, і в автомобіля, тобто дуже важливо за ним дуже класно його обслуговувати і бережно відноситись, тому що коробка така своє, своєрідна. Тому зараз знімемо відгук від клієнта, від клієнтки нашої, щоб вона розповіла взагалі, як вона прожила ці всі емоції і як їй співпраця з нами, тому що були деякі моменти, не все так гладко у нас пройшло, як хотілося б, деякі моменти, нюанси у нас були, і ми візьмемо відгук, щоб вона розповіла конкретно, що у нас, як взагалі компанія себе повела і як ми виконали це замовлення. Всім дякую, замовляйте такі гарні автомобілі в компанії B N C Auto Logistics, нам довіряють.